Які теми найчастіше гуглять вранці суботи, 7 червня? Це Всесвітній день безпеки харчових продуктів. Нічну атаку ворога на Дніпро, Павлоград та Харків. Мер Харкова повідомляє про трьох вбитих. Традиційно гуглять погоду. Спека буде вдень по всій території, у південно-східних областях до плюс 34, в деяких регіонах короткочасні дощі. Сьогодні другий день Summer Game Fest, де представляють майбутні ігри. Спеціалісти відзначили у перший день трейлери End of Abyss і Code Vein 2. Збірна України з футболу зіграє сьогодні в Торонто зі збірною Канади товариський поєдинок. Стартував відбір на чемпіонат світу, і Італія сенсаційно розгромно поступилась Норвегії 0-3. Щойно завершився другий фінал в НХЛ. Знову нічия в основний час. В овертаймі шайбу закинула Флорида. Рахунок зустрічей тепер 1-1. В Польщі скандал. Режисерка документального кіно Ельвіра Нівєра заявила на урочистостях, що Навроцький не став би президентом Польщі без допомоги російської пропаганди.